Травма грудної клітини. Грудна клітка – це частина тіла, яка утворена за допомогою грудини, ребер та грудного відділу хребта. Грудна клітка має форму конуса, широка частина, яка знаходиться знизу, а вужча зверху. Грудна клітка – це частина тіла, яка розташована, можна сказати, між шиєю та діафрагмою. Діафрагма обмежує органи грудної клітини і відділяє їх від органів черевної порожнини. Грудна порожнина містить життєво важливі органи, такі як серце, легені та стравохід. Саме травмування цих органів ми сьогодні і розглянемо. Травми грудної клітини займають третє місце серед усіх видів травм. Причинами травмування грудної клітини можна виділити травму, яка отримана під час дорожньо-транспортної події, травми, які отримані під час падіння з висоти, колоті, різані поранення та вогнепальні поранення. Як і всі травми, травми грудної клітини класифікують на відкриті та закриті. До відкритих травм належать проникаючі та непроникаючі поранення, з пошкодженням і без пошкодження внутрішніх органів, без відкритих пневмотораксу та гемотораксу або з їх наявністю. До закритих травм належать струс, забій та здавлення грудної клітини. Зверніть увагу, що відкриті травми завжди супроводжуються наявністю рани та зовнішньою кровотечею. Закриті травми не мають відкритих ран. Під час ушкодження грудної клітини найчастіше страждають ребра. На їх долю припадає 80% усіх травм грудної клітини. До них відносяться переломи ребер. Потерпілий скаржиться на різкий біль у грудях, біль посилюється при диханні та рухах і зменшується в спокої в положенні сидячи. При огляді грудна клітка на стороні ураження відстає при диханні. Дихання поверхневе, а при пальпації потерпілий відчуває різкий біль, а під пальцями відчутна кісткова крепітація. До закритих ушкоджень грудної клітини відноситься струс грудної клітини. Клінічна картина досить схожа із травматичним шоком. Одразу після травми виникає блідість або ж синюшність шкіри і слизових оболонок, особливо в зоні носогубного трикутника.
а також задишка, холодний піт, порушення гемодинаміки. Гемодинаміка – це рух крові по кровоносним судинам. Можливі чисельні петехії на обличчі або передній грудній стінці. Петехії – це невеличкі 1-2 мм червоні або пурпурні плями на шкірі, які утворюються внаслідок пошкодження капілярів. Також можливе первинне спинення серця. Причиною струсу органів грудної клітини є вибухова хвиля. Це швидке переміщення повітряних мас, швидкість якої сягає від 1,5 до 3,5 км за секунду. Внаслідок такого переміщення людина може отримати серйозні пошкодження. Ушкодження внутрішніх органів, утворення дрібних крововиливів в тканинах легень, розриви альвеол, а також дрібні вогнища емфіземи. Емфізема легень – це збільшення об'єму альвеол за рахунок руйнування перетинок між ними. За рахунок цього легені ж збільшуються в об'ємі, але не спадають, стають млявими і дихальні проходи внаслідок цього звужуються. Як під час відкритих, так і закритих ушкоджень грудної клітини є ймовірність утворення пневмотораксу та гемотораксу. Закритий пневмоторакс – це травма, під час якої одномоментно у плевральну порожнину проникає певна кількість повітря, яка може самостійно розсмоктатись упродовж кількох днів. Відкритий пневмоторакс – повітря вільно проникає у плевральну порожнину через отвір у грудній клітці або у бронху і вільно виходить назовні через той же отвір. Гемоторакс – це наявність крові у плевральній порожнині.